Четвертий день червня, як свіжа сторінка літа. Ще не спекотно, але вже по літньому світло і затишно. Тож давайте разом зазирнемо в цей день і подивимось, що приготувала нам погода. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Небо залишатиметься частково хмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі опуститься до плюс 14. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Сумщині температура в день буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 15 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується частково хмарне небо. На сході. У Харківській області температура день становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 15. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до 27 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Пориви до 7 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з невеликими опадами. У Луганській області температура в день складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо залишатиметься хмарним. На півдні в Одеській області температура в день буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний. Швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, опадів не очікується. У Миколаївській області температура в день складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний. Швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Очікується хмарний день, але опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура в день досягне 24 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність, дощу не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 17. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься частково хмарним. На заході у Львівській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується хмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода без дощу. У Тернопільській області температура в день підніметься до 23 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Небо буде частково вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. Поки ви слухаєте прогноз для свого регіону, не забудьте підтримати нас лайком і підпискою. Це допомагає нам щодня створювати для вас найсвіжіші та найточніші оновлення. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура в день складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 16. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Очікується частково хмарна погода без дощу. У Рівненській області температура в день буде 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 16. Небо затягне хмарами, можливий невеликий дощ. У Волинській області температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 16. Небо залишатиметься частково затягнутим хмарами впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Спостерігатиметься частково хмарна погода. У центральних областях у Кіровоградській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Хмарність буде частковою, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі знизиться до плюс 14. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується хмарна погода. У Черкаській області температура в день буде 22 градуси тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується частково хмарна погода. Опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура в день складе 21 градус тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується хмарний день з дощем. У Вінницькій області температура в день становитиме 23 градуси тепла, а вночі плюс 14. Небо змінюватиметься від ясного до частково хмарного, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози, це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Тож готуємо легкий одяг, парасолі за потреби і не забуваємо слідкувати за оновленнями. До зустрічі у наступному випуску прогнозу погоди мирного неба.